Знову сумна звістка прийшла на Волинь. На Донеччині загинув герой Віктор Кулик. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Командир відділення ремонтно-відновлювального батальйону Волинської сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ, молодший сержант Віктор Кулик 1991 року народження, став на захист України ще 25 лютого 2022 року і разом із сталевою соткою пройшов найгарячіші точки фронту. Молодший сержант Віктор Кулик загинув 19 грудня внаслідок обстрілу ворожої авіації ФАБ-250 в районі міста Краматорськ Бахмутського району Донецької області. Про дату та чин похорон Віктора Кулика повідомлять пізніше. Також сумна звістка про страшне горе прийшла у село Звірів Підгайцівської громади. Поблизу населеного пункту Торецьк Бахмутського району 23 грудня загинув старший солдат Левчук Валерій. Про це повідомили у Підгайцівській громаді. Від березня 2022 року захисник ніс службу із захисту України. Життя військовослужбовця обірвалося в результаті прильоту FPV-дрона. Під час артилерійського обстрілу противника герой отримав поранення, несумісні з життям. У Донецькій області загинув 34-річний майор Сергій Гулаков з міста Володимир. Про це повідомив міський голова. У громаду надійшла чергова трагічна звістка. Підтверджено загибель героя володимирчанина майора Сергія Гулакова, 1990 року народження. Йдеться у повідомленні. Сергій Гулаков пішов на захист України 26 лютого 2022 року. Загинув майор 19 грудня 2024 року внаслідок обстрілу ворожою авіацією у Донецькій області. Про час і місце похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.